Весна дві тисячі п'ятнадцятого року для закарпатців видалася сонячною та теплою. Певно, це і привабило до срібної землі велику кількість як бажаних, так і небажаних гостей. Останні до нашого краю приїжджали мало не з Кремля. Мова йде про журналістів російських пропагандистських медіа.
В субботу в городе Мукачево на Закарпатье прошел съезд русинских организаций.
Як виявилося, гості із-за поребер'я прибули не тільки подихати закарпатським гірським повітрям. Російські медійники шукали провокацій, здебільшого гостреньких, а там, де не знаходили, створювали самі.
А вот если вам сегодня скажут, что нельзя говорить на вашем языке?
У нас кто сказал это? У нас такого нету.
Мы общались с вашими земляками, очень многие уезжают в Венгрию, потому что их здесь обижают.
На йдуть туди.
Звичайно, надовго російські вістярі на Закарпатті не залишились, але й добровільно йти звідси не забажали. Показати на двері вдалося силами Служби безпеки України та небайдужих громадян. Трохи по тому, на перше квітня, закарпатські блогери вирішили створити свою версію російських вістей зі своїми карателями
Вот такой, наверное, раз вот и ты ему дал.
та ну й конвоєм.
Кисельов – це те, що зараз відбувається, і це та людина, яка е, напрягає всіх нас і українців. І ми подумали, що постібатися у нас вийде по-закарпатськи, з нашим з властивим колоритом. Думаю, це буде цікаво.
Пародія Кисельовщини набула шаленого успіху. За перші дні після публікації ролик зібрав близько півмільйона переглядів. Зараз лічильник під відео сягнув далеко за мільйон.
Совпадение? Не думав.
Звичайно, глядацька аудиторія Закарпаттям не обмежилася. Закарпатський діалект Пасульова смакували і далеко за межами області.
А, першу хвилину моє житомирське вухо звикало до цього говору, але далі втягнувся. Дуже круто.
Клас! Дійсно, спочатку на слух складнувато сприймається, потім нормально.
Не міг після того дивитися серйозні новини. Все чекав. Совпадєніє? Не думаю.
Таким от способом хлопці і глядачів повеселили, і профілактику від зомбування провели.
Ви позираєте двісті з Дмитрієм Пасульовим. Не переключайтеся.